Петро Болбочан, воєначальник періоду визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Він був успішним командиром, якого поважали і прості солдати, і старшини, викликав заздрість у бездарних воєначальників-кар'єристів. Крім того, Запорізький корпус під командуванням Петра Болбочана, корпус січових стрільців Євгена Коновальця та дивізія Володимира Оскілка були основою армії У Ен Ер. У цих частинах панувала зразкова військова дисципліна, вони були найбільш боєздатними та краще виконували поставлені завдання. Після вимушеного відступу від військ Болбочана з Харкова полковника звинуватили в здачі міста. Ніхто не звернув увагу на об'єктивні обставини, в яких опинилася українська армія. двадцять другого січня дев'ятнадцятого року Болбочана усунули від командування Запорізьким корпусом. двадцять шостого січня Петро Болбочан у Києві оприлюднив свого листа, в якому, зокрема, казав: «Бідна Україна, ми боремося з більшовизмом, весь культурний світ піднімається на боротьбу з ним, а український новопосталий уряд Української Народної Республіки йде назустріч більшовизмові і большевикам. Ви не можете розібратися в самих простих життєвих питаннях, лізете в міністри, отамани, лізете в керівники великої держави, лізете у законодавці замість того, аби бути самими звичайними урядовцями і писарями». двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року о двадцять другій годині Петра Болбочана розстріляли на залізничній станції біля села Балин, нині Дунаєвецького району Хмельницької області. Чи могли врятувати полковника головний отаман та Винниченко? Так, проте їх бездіяльність тільки посилювала анархію військ Української Народної Республіки, за що й поплатився Петро Болбочан.